Як ми допомагаємо з вивченням польської мови медикам у Польщі? Багато лікарів, приїжджаючи до Польщі, стикаються з проблемою мовного бар'єру. Без знань польської мови складно адаптуватися в робочому середовищі, взаємодіяти з пацієнтами та колегами, а також скласти документи в ізбу лікарську. Ми розуміємо, що вивчати польську мову необхідно швидко та ефективно, тому ми фінансуємо курси польської для наших лікарів. Це спеціально розроблена програма, орієнтована на медичну термінологію та повсякденне спілкування в клініці. Що це дає? Інтенсивне навчання, яке дозволяє досягти базового рівня вже за 6-8 місяців. Акцент на медичну лексику, що допомагає швидко адаптуватися в роботі. Практика з носіями мови та моделювання реальних ситуацій з медичної сфери. З нашою підтримкою ви зможете опанувати польську мову в найкоротші терміни та впевнено почувати себе на робочому місці. Якщо ж хочете дізнатися більше, як працевлаштуватися лікарем в Польщі, пишіть плюс в коментарях під цим відео.